Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, відразу хочу вибачитися за мій голос, <laughs> тому що я дуже захворіла. Якось неочікувано з холодами в нашу сім'ю прийшов дуже неприємний вірус. І зараз ми всі дуже хворі. Сьогодні субота, і в мене мав виходити прямий ефір із моїми стоп-недов'язами, але, як ви розумієте, що я не тільки хворіла, а я нічого і не в'язала, тому що дуже сильно температурила. Але я дуже весь цей час сумувала за вами, моїми глядачами, і просто не могла, щоб не випустити відео, тому що я за вами сумую, мені хочеться з вами спілкуватися в коментарях. І тому сьогодні я зніму для вас відео розпаковочку посилочок. Ем, якщо ви будете <laughs> чути кашель, це моя Маруся, також у нас, ну, вся сім'я злягла. Ой, також захворіла. Дівчата, знаєте, я помітила, що часто мої в'язальні коліжаночки присилають мені подаруночки, знаєте, якось вчасно. <laughs> От коли якісь негаразди чи проблеми, чи ось як я зараз дуже хворію. І так було дуже приємно отримати, отримати подаруночки, і я можу, просто не можу стриматися, щоб не поділитися цими подарунками, не показати вам, тому що мені вони дуже подобаються, вони всі дуже класні, я дуже рада. Хоч я не можу в'язати, але я просто <laughs> сиджу, тримаю їх в руках, роздивляюся, знаєте, як маньяк. Е, ну, це нормально, кожна майстриня, кожна в'язалочка мене зрозуміє, що це нормально, нічого страшного, тому що <laughs> тактильно ми також дуже любимо відчувати пряжу. Нічого, надіюсь, що на минулому тижні я, можливо, вже зможу і в'язати. Так, розповім вам спочатку. Ем, є в нас Яночка Ємченко. Канал її так і називається Яна Ємченко, Моє в'язання. І вона мені прислала просто величезну коробку джинсу. Повністю повна коробка джинсу, дуже багато різних кольорів. Ось <clears throat> такого кольору у мене п'ять моточків тепер є. Ем, чомусь колір тут не вказаний, але я так розумію, він дуже підходить для іграшок. Якраз в мене лисичка кіцуне там не дов'язана, я вже думаю, може на обличчя примінити цей колір. Ну, я подивлюся. Дуже приємний, гарний. Що ще? Біленький нуль три. Якраз, мабуть, мені потрібен був для зайчиків.
А, номер п'ятнадцятий. Так, ще біленький бачу. Також нуль третій. Це Яночка мені стільки прислала джинсу, і тепер... <clears throat> Ну, і тепер ви будете, мабуть, частіше бачити в мене у відео різні іграшки. двадцять третій, мені він взагалі дуже подобається, справжній український гарбузик, я не знаю, такий класний, ну хоч просто бери і в'яжи з нього гарбуза. Ось це, мабуть, подібні кольори, я не знаю, я бачу, Яночка деякі перемотала і дуже так гарно, бачите, естетично, і щоб нічого не розмоталося. Ось так позв'яз, посклеїла, так, це скотч, мабуть, посклеювала ось такі дуже гарненькі моточки. Їх тут безліч, їх тут величезна, величезна просто купа різних відтіночків. <clears throat> Так що незабаром вже не встигнемо оглянутися, як розпочнуться новорічні і різдвяні свята, і ми будемо в'язати різні іграшки на подаруночки. Якщо Яночка мене вже забезпечила такими ниточками, якраз які мені... Ой, а це ж можна чоловічок, пряничок, чи як він називається, <laughs> можна зв'язати. Ось такий от приємний, дуже ніжний колір. Я не знаю, дівчатка, тут безліч-безліч, тут була просто величезна коробка повністю, повністю з цим джинсом, дуже класно, я така Яні вдячна, дуже гарні ниточки, багато різних відтіночок, відтіночків. Так що м- можна є над чим працювати і можна в'язати нові класні іграшки. Так. Ще ж, звичайно, ви ж знаєте, я дуже люблю косметику, і Яночка також це знає, і не могла мене щоб не порадувати новенькою масочкою. Обов'язково її спробую. Ще вона прислала цілу купу, <laughs> повен пакет солодких подарунків для моїх дітей. Вони їй передавали привіт. Вони були також дуже раді, дуже вдячні, і Машуня сказала, передай цій тьоті привіт, <laughs> і дуже велике дякую, тому що вони зараз хворіють, і було дуже-дуже приємно отримати такі солодкі подарунки, і їх там просто ціла купа, я вже не буду діставати, там цілий пакет. Також мені Яночка прислала, дивіться, боже, це просто неймовірно, я ніколи, в мене не було таких штучок. Наприклад, можна їх буде чіпляти до іграшок, отакі от бірочки, або до шкарпеточок. Дивіться, які класні. Handmade. Такі листівочки, на яких можна буде щось приємне написати, коли будете щось дарувати або відправляти, ем, ну, я не знаю, наприклад, на продажу, якщо Боже, клас, їх тут так багато, і вони всі дуже-дуже гарні. Я не знаю, <laughs> я, мабуть, для початку їх буду берегти, а потім вже використовувати, тому що ну, вони дуже красиві, мені дуже всі подобаються. Е, також тут є наклеєчки на одяг, термонаклейки. Маруся тільки побачила зайчика, відразу сказала, все, це вже точно мій. <laughs> І дуже велика кількість ось таких дерев'яних нашивочок. Звичайно, їх можна використовувати і для іграшок, і, я думаю, і для одягу навіть, для шапочок ось можна використовувати. Дуже класні, в мене ніколи таких не було, вони просто такі милі. Яночка, дякую тобі. Дуже-дуже приємно, дуже багато таких от милих, різних і ніжних речей. Я просто в захваті, це мені сьогодні, знаєш, твоя посилка як бальзам на, на душу. Дуже тут класно, багато цих листівочок маленьких. Яночка, дякую тобі я і мої діти, е, <laughs> тому що посилка просто неймовірна і якраз вона вчасно. Зараз я все це трішки приберу і покажу вам щось ще інше. Якось Вікторія Юркян, канал в неї також так і називається, проводила прямий ефір, і щось ми там розмовляли на цьому ефірі про шкарпеточки. І, <clears throat> і Вікуся все казала, що вона ніяк не може підібрати якісь от спиці, які б їй були дуже зручними для шкарпеток, то їй <laughs> ті не такі, то ті не такі, щось і на п'яти вона не може в'язати. І от вона показала отакі дуже цікаві спиці, дуже коротесенькі, дуже маленькі. Зараз я заміряю довжину спиці, вони дуже малесенькі. шість сантиметрів. шість сантиметрів спиця, тут шість, тросик я не заміряла, ну ви самі бачите, тут набрано шістдесят петельок, дуже добре з'єднання на цих спицях, ось. М'якенький такий гнучкий тросик мені подобається. Ну, тут не тросик, тут просто пластмасова така волосіння, думаю, що всередині вона пуста, але все дуже так якісно, добре з'єднано, класні спиці. І Вікуся показала їх і сказала, що вони їй дуже незручні, тому що тут треба в'язати трьома пальчиками, тримаєш одну спицю, другу спицю трьома пальчиками, ось так. І вчора прийшла мені ця посилочка.
Ну, як вийшло? Вікуся сказала, що щось з цими спицями взагалі не можу я ніяк в'язати. А, а я вже колись бачила такі спиці, мені дуже хотілося їх спробувати. <laughs> Я написала в прямому ефірі, кажу: Вікуся, якщо вони тобі не потрібні, то віддай мені. Потім ми почали розмовляти про інші спиці, про тріо. І я їй сказала, що у мене лежать тріо, але вони мені, я зв'язала ними одну пару шкарпеток, і вони мені якось не дуже зайшли. Там такий залізний тросик, і не дуже вони сильно гнуться між собою. Ну, не знаю, комусь подобається, комусь мені ось вони якось не дуже. І я думаю, ну чого вони будуть лежати? Кажу: Вікуся, давай я тобі відішлю тріо, а ти мені відішлеш оці спиці. І от так ми обмінялися спицями. Моя посилочка поки що, здається, не доїхала до Вікусі, але я думаю, скоро вже доїде. Вчора отримала. І знаєте, ну я просто не могла стриматися, мені, мені <laughs> так захотілося спробувати хоч набрати петлі, як в'язати на цих спицях. Ви знаєте, не дуже важко, але якось так кумедно, це дуже незвично, це треба приловчитися. І чомусь я дуже так сильно затягую тут петлі на цих спицях, але це, я думаю, діло звички. Я думаю, вони дуже класні, знаєте, для рукавчиків, для шкарпеток це просто ідеальний варіант. Ну, але це ви вже повинні спробувати самі, тому що дивитись, коли в'яже хтось, це одне, але коли ти спробуєш сам, то це ти тоді вже так тактильно відчуваєш, чи тобі подобається. В принципі, непогано, я думаю, можна в'язати. Дякую Вікусі, <laughs> подарувала мені такі спиці. І вона ж не могла, щоб не подарувати мені ще щось. За що я їй дуже вдячна, вона мені прислала ось три такі класні бобінки. Але я не очікувала взагалі ніяк. <laughs> Я вже їй вчора писала, чому ти не попередила мене. Прислала мені тут дуже гарненьку листівочку з побажаннячками, я вам їх не буду показувати. Листівочку, звичайно, я збережу, вона дуже приємна і, здається, це взагалі фото. Так. І покажу вам, що це за пряжа. Ну, колір просто бомба, такий лілово, як сизий, так, дуже такий глибокий колір, класний. І дивіться, це стрейчова ниточка, вона дуже класно тянеться. І це в нас склад п'ятнадцять відсотків мохер, десять шерсть, сорок дев'ять акрил, двадцять п'ять поліамід і один еластан. І метраж я не знаю, але Тоненьке, тоненьке, дуже півтори, може, точно. Ну, якщо ж не враховувати оці всі ворсиночки, звичайно. Дуже мені сподобався колір, мені дуже сподобалась ця пряжа, така гарна. Потім ще ось така бобіночка прийшла. Написано Невада. шістдесят відсотків меринос, двадцять шовк і двадцять пе а. тисяча чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Мені дуже сподобалась ця нитка. По-перше, тут мій, <laughs> як ви знаєте, улюблений рожевий колір. А по-друге, ви подивіться, які тут, щось я вже тут наплутала, я вчора могла розплутати, сьогодні вже я тут понаплутувала. Які тут класні, просто неймовірні вкраплення. І такі фіолетові, жовтенькі, оранжеві, ну тут різні-різні такі краплинки. Дуже мені подобається. Скоро в Яночки в листопаді будуть, ем, буде спільний проєкт, і лопапейси ми там будемо в'язати, і інші жакардові речі, і тому такі мериносики, отакі от пряжі мені зараз дуже потрібні. І я думаю, якщо використати в жакарді оцей колір, ну це просто буде дуже класно, дуже гарно виглядатиме, мені подобається. І ще ось така от одна бобінка, дуже гарна. Зараз подивимось, що це. Тут тридцять відсотків шерсть і сімдесят пе а. І ниточка, ну, також десь приблизно півтори тисячі метрів на сто грамів. Ось така от вона тонесенька. Дуже-дуже такий, знаєте, насичений колір. От в мене був, в мене не був, а є мериносик, але там колір, знаєте, як буряковий такий йшов, а цей такий, як більше як в гранат іде такий. Дуже гарний колір, приємний. І також, я думаю, для жакарду така пряжа б також добре підійшла б. Так що, Вікусечка, дуже тобі вдячна, дуже було якось так <laughs> неочікувано, несподівано і дуже приємно. І ще хочу вам трішечки показати, голос сідає, <laughs> розмовляти вже не можу, тому швиденько, тому що е, відео буде коротеньким, а, бо поки ще я дуже сильно втомлююся. А це мої власні покупочки, вони прийшли раніше, але все якось не було часу їх показати. Е, покажу вам швиденько, купувала я триста грамів ось такої рожевої пряжі, це напівшерсть. Дуже-дуже м'яка нитка, метраж може тисяча чотириста, десь так от приблизненько, тому що я вже не пам'ятаю і не підписала. Я пам'ятаю, що це напівшерсть, В принципі, метраж ми в бобінній пряжі міксуємо самі, як нам захочеться. Дивіться, яке було б класно. Цікаві поєднання можна тепер робити. Абсолютно різні. Я ще хочу білого мериносика і <laughs> взагалі все, все готуюсь до лопапейс. Мені давно хочеться, тому що я вже три лопапейси в'язала своїй Марусі. Все, знаєте, як тренувалася, тренувалася на ній. І тепер прийшов час і собі вже її нарешті зв'язати. Надіюсь, вона в мене вийде. А ось іще ця ниточка бабіна була, просто вони так от лежали, дуже зжаті. Дівчатка, це я не знаю, як вона називається, ну це щось дуже таке гарне і неймовірне. Ниточка. Десь хочеться вам показати. Ниточка дуже, дуже схожа на Alize Softy, але ви бачите, вона дуже-дуже така тонесенька і дуже м'якенька. Ось така вона. Класна, чесно, купила цю ниточку, тому що мені сподобався колір. І я навіть не знала, що вона така от <laughs> класна. Потім мені написали, що це ось вона близько сфотографували, що це вона схожа на Alize Softy, і я ще більше її захотіла, ну тому що ну, я вам не можу навіть передати тактильно, настільки ніжна, настільки вона приємна. Я розумію, що тут, мабуть, нічого натурального, <laughs> сам один лише поліестер, мабуть, чи не знаю, що тут, але дуже класно, дуже тактильно приємно. І ще, чесно, не придумала, що хотіла б з нею в'язати, але точно щось таке дитяче, м'якуньке, таке, ем, таке щось затишненьке. Так що ось якось так. Надіюсь, <laughs> вам не дуже докучав мій скрипучий голос. <clears throat> Ну, що ж, буває. Всі ми люди, всі ми хворіємо. Але я надіюсь, що вже я діло піде на поправку. <laughs> Ось такого вам сніговичка тут зліпила. Дівчатка, всім величезне дякую за ваші подаруночки, за вашу увагу до мене і до моєї сім'ї. Всім нам дуже приємно. Ми передаємо всім вам привіт і щиро дякую. І хочу побажати вам зараз бережіть себе, своїх рідненьких, тому що вірус взагалі скрізь, всюди. В лікарні дуже-дуже багато людей хворих, і не тільки.
Ви ходите по вулицях, ви ходите в магазини, супермаркети, і не всі, на жаль, люди, які хворі, не всі, на жаль, одягають маски. І таке буває, і тому так швидко розповсюджуються різні віруси. Бережіть себе і, звичайно, бажаю нам усім мирного, чистого неба над головою, щоб все було добре. Я надіюсь, трішки підлікуюсь і почну вас частіше радувати. Я надіюсь, я радую вас своїми відео і частіше буду щось знімати, бо мені дуже вже хочеться в'язати, <laughs> дуже вже ручки чешуться, але поки що не дуже. Не дуже це може, можу я робити. Ще дуже велика слабкість. Дівчатка, всім дякую, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока!